Житомир – це старовинне, різноманітне, красиве місто, в якому поєднуються різні смаки на музику, одяг, танці, тому що кожен житомирянин – особистість, яка не схожа ні на кого. В нашому місті навіть архітектура відрізняється одна від одної. На вулицях Житомира поєднуються сірі п'ятиповерхові будинки та споруди дев'ятнадцятого століття, на які люди звертають мало уваги. А все тому, що прекрасних будівель багато, і їх унікальна історія залишається в стороні. Про деякі з них наступна розповідь. Особняк відомого в дев'ятнадцятому столітті житомирського нотаріуса Івана Філіпова розташований на самій старій із збережених вулиць Житомира – Великій Бердичівській. Виникла з середньовічного торгового шляху з півдня на північ, вулиця зберегла давню топографію заміської дороги. На одній вулиці знаходиться багато відомих будівель, в яких народжувалися, проживали і творили визначні житомиряни. Іван Філіпов не став винятком. Але його будинок більш відомий як палац одруження, а не місце проживання відомого нотаріуса. Ця прекрасна будівля в стилі бароко нагадує невеликий палац. Зараз там знаходиться Дім української культури. Це виставковий комплекс для організації та проведення різних заходів. Однак мало хто з відвідувачів знає історію цієї величної будівлі. Житомирський адвокат і нотаріус Іван Філіпов вирішив оселитися на околиці Житомира тисяча вісімсот вісімдесят шостого року і збудував невеликий дерев'яний будинок. З роками грошове становище значно збільшилось, тому він провів масштабну реконструкцію, після якої дерев'яний будиночок перетворився у великий маєток. Двоповерхова будівля має вишуканий і багатий вигляд, який надають білі арки, витягнуті округлі вікна і пишна ліпнина. Умовно, будинок можна розділити на три частини. Велику центральну, яка ніби трохи виступає вперед, і два менших бічних крила. Зелений колір фасадів з білими колонами створюють приємну для ока витончену палітру. В тисяча дев'ятсот двадцятому році тут була партійна школа більшовиків, завідувачем якої був майбутній кінорежисер Олександр Довженко. А після неї відкрили двадцять другу школу. Огорожу садиби Філіпова знесли наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років при реконструкції будівлі під місцевий палац одружень. Через сорок років будинок повністю реконструювали, і він став будинком української культури.
Не дивлячись на те, що Житомир був сильно зруйнований під час війни, на вулиці Бердичівській збереглася ще одна споруда, яка зіграла важливу роль у нашому місті. Це будинок графа Ледоховського, який був збудований в першій половині дев'ятнадцятого століття для шляхтича. Граф продав свій будинок єврейському ремісничому училищу. З часом в будинку був відбудований другий поверх. Це було перше в Росії єврейське ремісниче училище. Його було закрито в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році за наказом генерала-губернатора Олександра Дрентеля. Після цього в будинку розмістили громадське піклування, де знаходилися притулки, госпіталь, лікарня і навіть тюрми. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут був Житомирсько-Волинський курінь вільного козацтва. Через три роки в будівлі були різні установи медичного профілю. Останні тридцять років розташовувалась стоматологічна поліклініка, а в серпні дві тисячі вісімнадцятого року будинок було продано з аукціону. Особняк належить відомому дворянину Аршеневському Андрію. Будинок знаходиться на вулиці Михайла Грушевського і зберігся практично в первозданному вигляді до наших днів. Будинок заснований в кінці дев'ятнадцятого століття. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в будинку орендували приміщення поліцейська частина та на першому поверсі розміщувалася бакалійна лавка. З часом відкрилася бібліотека для юнацтва. Будинок став пам'яткою архітектури місцевого значення. Його особливість полягає в тому, що оздоблення є тільки на головному центральному фасаді, а на бокових повністю відсутні. Раніше стіни не мали навіть вікон. Будівля знаходиться на Замковій горі, звідки почалося будівництво міста Житомира. Оглядовий майданчик знаходиться на крутосхилах річки Кам'янки. Раніше там був розташований замок, який, на жаль, не зберігся. Про колишній замок нагадує тільки назва гори, вулиці та майдану. Сама споруда побудована в тисяча дев'ятсот дев'ятому році силами приходу Святої Софії на чолі з Анджеєм Федуковичем. Це будівля католицької духовної консисторії, частину приміщень якої раніше було відведено під будинок єпископа Луцько-Житомирської дієцезії.
В тисяча дев'ятсот сімдесятому році в будівлю переїхав краєзнавчий музей, один з найстаріших музейних закладів України. Був заснований у другій половині дев'ятнадцятого століття на хвилі загального підйому інтересу до вивчення природи та історії рідного краю. Започаткувала музейне зібрання невелика колекція мінералів в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Художній відділ музею створений у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Архітектура будівлі являє собою один з найкращих зразків Ренесансу з витонченим порталом центрального входу і кутовими ризалітами поздовжніх фасадів. Присутні всі властиві домінантному стилю архітектурні акценти. Нині музей зберігає понад сто п'ятдесят тисяч пам'яток природи, історії та культури краю. Будинок знаходиться на вулиці Михайлівській. З'явилася ця вулиця дуже давно, як ґрунтова заміська дорога. Перші згадування про неї були на початку дев'ятнадцятого століття, коли побудували величезну кам'яну Михайлівську церкву за кошти житомирського купця Михайла Хоботіна. Вулицю прозвали Михайлівська. Назву декілька разів намагалися змінити, але з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року офіційно повернули. У всі часи ця частина міста вважалася елітним районом, який заселяли тільки багаті вельможі і міська знать. Трибель не був винятком. Трьохповерховий будинок в готичному стилі з електричними елементами побудований в тисяча вісімсот дев'яностих роках. Його сім'ю знала вся Російська імперія завдяки їх сімейному бізнесу – виробництву лайкових рукавичок. Родина Трибеля проживала на третьому поверсі будинку, а на першому та другому розташовувалось виробництво, а також здавали в оренду різним магазинам та організаціям. В тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках тут розміщувалися редакції газет «Робітник» і «Радянська Волинь», в яких працював відомий український драматург Іван Кочерга. Сьогодні в будівлі знаходяться офіси різних організацій. Будівля приваблює багато туристів. В ній є ресторан з назвою «Дім Трибеля» на згадку про відому родину. Житомир – особливе місто, тому що зберігає історію і створює майбутнє.